Американська стрибунка у воду Елісон Гібсон планує цього літа в Парижі завоювати щось більше, ніж просто медаль. Вона поставила собі масштабне завдання – до закінчення Олімпіади знайти спонсорів для школярів у Кенії.
Готуючись до олімпійських змагань та проходячи випробування, я подумала, якщо потраплю на Олімпіаду, то зможу висунути ініціативу «Спонсоруймо кожну дитину».
Leading into Olympic trials and through Olympic trials, I thought, wow, if I make the Olympics, I can build an initiative of, hey, let's get every child sponsored.
Така ідея виникла в Елісон після знайомства з Мері Камау, головою благодійної організації «Місія надії», яка будує школи та лікарні в Кенії. Спортсменка вирішила зробити і свій внесок.
Я спонсорувала одну дитину, а потім зрозуміла, що хочу зробити більше, хочу більше допомагати.
Like, man, I want to do more of this. I want to do more of this. I want to help. And then kind of leading into Olympic trials and through Olympic trials, I thought, wow, if I make the Olympics, I can build an initiative of, hey, let's get every child sponsored.
І ось, виходячи у фінал відбіркових змагань, я тільки й могла думати про те, щоб потрапити на Олімпіаду, бо тоді я б змогла дати старт своїй ініціативі.
And so I remember
Нині Елісон у Парижі. Лишилося переконати інших учасників ігор спонсорувати дітей. Спортсменка вже поговорила із зіркою баскетболу Леброном Джеймсом.
Він сказав: «Гаразд, дайте мені свій телефон і відкрийте нотатки».
and he said, okay, your phone, open your notes.
Я так і зробила. Він написав ім'я директора з маркетингу свого фонду і сказав: «Напишіть їй».
So I did. He typed in the name of the CMO of his and he said, I can't make any promises, He said,
Він додав, що не може нічого пообіцяти, але треба надіслати листа, і вони подумають, що можуть зробити.
Мері Камау і її чоловік створили організацію «Місія надії» у 2000 році. Вони відкрили вже 35 шкіл, де вчиться 30 тисяч дітей.
Я дуже хвилююся за Елісон Гібсон, радію і молюся за неї.
I'm praying for her like crazy. I want her to be able to win at the Olympics.
Хочу, щоб вона перемогла на Олімпійських іграх.
And I follow her every day, like follow her updates every day, because I feel like she's so much part of my life.
Зараз вона невіддільна частина мого життя, вона частина місії надії та змін, які ми приносимо в цей світ і які поліпшують життя дітей. Вона частина цієї історії.
She's part of
Елісон каже, що якщо зможе допомогти навіть ще одній дитині, то її зусилля не будуть марними.